Він ікона мужності і людина протиріччя. Він не боїться бути справжнім, не завуальовує слова, не розмінюється на дрібниці, не терпить слабкодухості, боягузтва і подвійних стандартів. І водночас Клінт Іствуд – найкрутіший дід Голлівуду, інтелігент-медитувальник, наділений тваринним магнетизмом. Так у чому ж його секрет крутості та успіху? За що одні поважають Клінта Іствуда, а інші безжально критикують? І чи є знайомий усьому світу образ лише маскою, напрацьованою роками? З вами Біографер Експрес. Поїхали! Навряд чи хтось сперечатиметься, що легенда кіно Клінт Іствуд досі у свої 90+ привертає до себе увагу. А виною цьому, безперечно, є феноменальна харизма актора. Іствуд виринув у кіно, меланхолійно розхитуючись у сідлі із холодним заворожливим поглядом примружених очей. І якщо в перших його ролях він ще просто веселий харизматичний хлопець, то з розвитком кар'єри актор активно почав працювати і над розвитком свого амплуа. Його образ, стриманий і суворий, змушує глядачів дивитися на нього із захопленням. Але на відміну від, скажімо, епатажної крутості Девіда Боуі, наріжним каменем крутості Іствуда є саме холодність. Він неговіркий, немов економить емоції, і змушує нас кожне своє слово сприймати як коштовність. Такий підхід дуже показовий не тільки в образах у кіно, а й у його режисерській роботі. Якось в інтерв'ю Том Хенкс розповів, що на відміну від багатьох інших режисерів, які на майданчику доводять важливість своєї персони за допомогою дикого волання, Іствуд звичайним тоном неголосно кидає «розпочинай». А почалося все з доволі трагікомічного випадку під час роботи над серіалом «Сиром'ятний батіг». Упродовж знімального процесу режисери без перестанку волали на весь майданчик у мегафони. Однак це спричиняло складнощі в роботі із кіньми, яких крики лякали. Якось Клінт своїм незворушно тихим тоном звернувся до режисера із зауваженням, чи не можна, мовляв, знизити гучність, щоб коні не ставали дибки.
What's it like working with Clint? He treats us like horses.
Формування особистості Клінта відбувалося в період Великої депресії та Другої світової війни. Його батьки, прості робітники на заводі, були вимушені кочувати з місця на місце, щоб роздобути роботу і заробити на хліб. Через це хлопчику доводилося переходити з однієї школи до іншої, щоразу звикати до нового колективу і виборювати повагу до себе. У сутичках із місцевими хуліганами почалося загартовування характеру майбутньої зірки. Я завжди був новеньким у школі. Усяка шпана, звісно, хотіла зі мною розібратися, перевірити, хто я такий. Я був досить сором'язливим хлопцем, але більша частина часу йшла в мене на те, щоб давати всіляким виродкам по шиї.
Після школи майже відразу армія. Саме тут юнак уперше стикнувся зі смертю, практично віч-навіч. Під час повернення на базу в Каліфорнії, де Клінт працював інструктором із плавання, його літак зазнав аварії. Тож разом із пілотом вони були змушені проплисти в темряві до берега майже 3,5 кілометри. Я думав, що, мабуть, помру тут, але потім зрозумів, що до мене через це проходило багато інших. Я зосередився на вогнях на узбережжі, які здавалися такими далекими, і поплив. Саме тут, в армії, Іствуд спробував себе вперше як актор, а заразом і розвивав шарм, залицяючись до доньки одного з офіцерів. Шарм і сміливість. Неабияка захопленість жінками привела його до міського коледжу мистецтв. Підбив Клінта на це його друг, який пообіцяв, що у цьому закладі навчаються найкрасивіші дівчата. Якби не було цього аргументу, ми б з вами могли б ніколи не побачити «Крихітки на мільйон доларів» або «Брудного Гаррі». У коледжі Клінта помітили представники кіноіндустрії та запросили брати участь у масовках і ролях другого плану. І з цього моменту Іствуд поступово перетворюється на бренд. Як його називатимуть фанати того часу, мачо, до чого Клінт ставився із певним презирством. Утім, не того мачо, який відчиняє двері копняками і розпилює довкола себе тестостерон. Його мужність значно складніша. Цей прояв спокійного, самовпевненого, небагатослівного чоловіка ми бачимо в багатьох фільмах Іствуда. Упродовж 5 років він з'являється в різних, але чимось дуже схожих ролях. Моряк, пілот, власник ранчо, офіцер, член банди мотоциклістів, лейтенант ВМС і льотчик. На екрані Іствуд завжди залишався сильною, суворою, авторитетною людиною справи. Говорячи словами Джона Вілсона з «Білого мисливця чорного серця», я не дозволю 8 мільйонам поїдачів попкорну смикати мене за ниточки. Актором починають керувати амбіції, а зйомки стають його життям. Дебютні ж роботи у вестернах наштовхнули його на створення певної формули успішного героя. Якось Клінт зізнався, що під час підготовки до ролі людини без імені в так званій доларовій трилогії Серджо Леоне він вирішив, що його персонаж має говорити якомога менше. Образ головного героя було створено за допомогою рухів, міміки та взаємодії з іншими персонажами. Його ковбой-індивідуаліст, анархіст, відлюдник був відображенням однієї з граней самого актора. І це саме те, чого так довго чекала тогочасна американська публіка. Такого собі героя-антигероя. І талант Леоне, уміння подати постмодерністську історію у форматі вестерну, зміг чудово відтворити цей образ на екрані. Актор пояснив: «Це саме той персонаж, якого я давно собі уявляв. Той, хто зберігає таємницю і натякає на те, що сталося в минулому. Я відчував, що чим менше він говорив, тим сильнішим він ставав, і тим більше зростав в уяві публіки».
Пізніше Леоне скаже, що Іствуд не професійний актор, а незрозуміло що. Не дуже приємно, та якщо подумати, то всі ролі Клінта – це одна єдина роль його самого, але в різних проявах, на різних життєвих етапах. Цей образ причепився до Клінта на багато років і відбивався в усіх проявах, як на екрані, так і в житті. Неговіркий і рішучий герой сформував уявлення суспільства про справжнього чоловіка на багато десятиліть. Розуміючи це, Іствуд жодного разу не відійшов від своєї моделі поведінки та візуального подання амплуа, яке склалося. Ви не побачите героїв Клінта в костюмах із яскравими принтами. Їхній жорсткий внутрішній світ відтіняється стриманими барвами. У житті Іствуд також відданий класичному стилю, який не передбачає яскравого одягу. Та саме завдяки цьому сильнішим є сприйняття харизми актора, яскравіше проступає характер його героїв на екрані. Одяг стає інструментом, який дає змогу Клінту проявити свій характер і підкреслити особливості зовнішності. Довготелесий, худий, не накачаний, але пластичний у рухах із приголомшливим самовладанням. Ось вирішальні чинники, які транслює актор. У такий спосіб він перетворює неідеального хлопця на крутого героя. Наприклад, брутальний мачо ніколи б не погодився підкреслити вигин стегон, однак Іствуду його розслаблений і пофігістичний образ у пончо дуже навіть пасує. Він підкреслює впевненість у собі і повний контроль над ситуацією. В результаті цей же образ став класикою для подальшого зображення героїв Дикого Заходу. Слід сказати, що в хорошому, поганому, злому культовий стиль стільця створив сам Іствуд. Він розповідав, що пішов у магазин костюмів, де взяв один капелюх, три сорочки і спідню білизну. Ще купив чорні Levi's на два розміри більші та виправ їх. Хотів, щоб вони здавалися трохи мішкуватими. Вони не повинні були добре сидіти, щоб надати ефекту недбалості. Тільки взуття було наче влите. У нього залишилися чоботи зі зйомок у фільмі «Сиром'ятний батіг». Тож він додав для образу їх, а ще шпори. Здебільшого це фільм про добре одягнених людей. Якщо ви запитуєте когось, про що ці фільми, то навряд чи вам дадуть чітку відповідь. Але обов'язково згадають погляд і сигару, пістолет. Усе це маленькі спалахи, які вражають глядача. Однією з ключових деталей іміджу Клінта можна назвати його фірмове примружування. Загалом обличчя Іствуда майже не має динаміки, воно ніби застигло. Та ось твердий холодний погляд, брови, які сходяться в лінію, роблять його образ незабутнім. До речі, зачіска, а саме зачесане назад волосся, яке немов обдувається вітром, також додає цілеспрямованості та впевненості образу ковбоя, який мчить назустріч життєвим труднощам. Не менш важливою частиною його особистості є самоіронія.
You spoke at the convention and got a lot of attention for that. But you don't care, do you?
No.
Вона чітко проглядається в пізніх роботах Іствуда, де актор ніби висміює цей самий образ незламного мачо, що прилип до нього. Так, у Гран Торіно актор жартує над своїм бойовим досвідом у Корейській війні, наділивши свого персонажа численними бойовими орденами. А в «Як не крути, програєш» і поготів висміює своє звичне амплуа, пустує як хлопчисько і грає в дуеті із орангутангом. Робота для Клінта стала способом самовиразитися, розповісти про те, що для нього важливо, нехай навіть у властивій йому манері. А джерелом харизми стала для нього трансцендентальна медитація, якою він займається багато років. Саме вона допомагає Іствуду здобути самоконтроль, яким він так славиться. І якщо ти хочеш дізнатися ще більше історій успіху інших відомих акторів, надихаючих фактів про їхнє життя і не тільки, підписуйся на наш канал. Ми збираємо найцікавішу інформацію та економимо твій час. Тисни на кнопку підписки і дзвіночок, а ми продовжуємо. Він неймовірний трудоголік. За своє життя Іствуд знявся в 63 фільмах, а з 1971 року поєднав активну режисуру у своїх стрічках з акторською роботою. Ще на початку акторської діяльності Клінт заснував власну продюсерську компанію «Малпасо». І відтоді практично перестав зніматися в чужих постановках. Виняток він робив лише кілька разів, та і то в дружніх цілях. За багато років він став одним із найзнаковіших і найвпливовіших людей у Голлівуді. Та що там, у свої 93 роки він дід Кремінь, адже досі знімає і знімається.
I was trying to do a career that was not repetitive of something he'd done or Gary Cooper or anyone else had done.
З роками крутість Клінта піднялася на вищий рівень, і створений ним брутальний персонаж трансформувався у брутальне подання різноманітних важких тем. Сольні проєкти відкривали перед Іствудом режисером масу можливостей для розкриття улюблених ідей і сюжетів, а Іствуду актору давали змогу дотепно маніпулювати з його усталеним іміджем людини без імені. Йому є що сказати світу. Іствуд не боїться бути незручним і не збирається згладжувати кути у своїх фільмах. Звідси і спроби звинуватити його у фашизмі, і в сексизмі, і навіть расизмі. Прямолінійність Іствуда шокує глядача, розкриває табуйовані теми, але не зовсім звичним нам способом та іншою мовою. Його герої часто надломлені життям люди із важким минулим або сьогоденням. Водночас переважно вони поліцейські, спортсмени, військові, політики та ветерани, представники тих сфер, які асоціюються із силою чи владою.
Свій перший режисерський дебют Іствуд здобув під час зйомок «Брудного Гаррі». Хоч офіційно режисером був Дон Сігел, останній дозволив акторові поставити деякі сцени. Того ж 1971 року він узяв сольний проєкт «Зіграй мені перед смертю», в якому обіграно тему жіночого сталкінгу, кохання і психологічного насильства. Трагічні долі ми бачимо і в «Гран Торіно», і в «Крихітці на мільйон доларів», фільмах, які складно назвати життєрадісними. «Крихітка» розповідає про шлях боксерки та інший темний бік втіленої мрії. «Гран Торіно» про самотність, дружбу та расизм. Іствуд як режисер розкриває життя викинутих за борт людей і показує нам, як такі люди виживають та що стає їхнім логічним кінцем. Зображуючи їхню людську суть, він не цурається жорстокості в кадрі і неприкритої правди. Неоднозначні методи, які використовують герої Іствуда в боротьбі добра зі злом, стають на межу, а подекуди й переходять за неї. Тому його як режисера й актора часто не розуміють і звинувачують у багатьох гріхах. Зокрема, стрічку «Брудний Гаррі», у якій Клінт був актором і частково режисером, звинувачували у пропаганді поліцейської жорстокості та расизмі. Мало хто помітив тоді, що головний персонаж, розв'язний і цинічний коп, є гротескним і пародійним. Цей фільм став спробою постібатися над незмінною правильністю класичних поліцейських бойовиків, а також засобом самоіронії, в якому Іствуд наче сміється сам над собою. Якщо у «Брудному Гаррі» Дона Сігела поліцейський переступає закон, застосовуючи примусові заходи для збору доказів, то в «Силі Магнума» Теда Поста копи геть загралися і чинять самосуд направо й наліво. І тут розкриваються фундаментальні питання про добро і зло, про вибір і відповідальність за цей вибір. Режисерській роботі Клінта Іствуда в «Американському снайпері» часто закидають пропаганду війни. Насправді ж це потужна антивоєнна драма, в якій Іствуд, як і завжди, показує правду. Не прикрашені для публіки картинки, а реальних людей, чиє життя складне, неоднозначне, наповнене конфліктами і почуттям провини. Снайпер, який пройшов полум'я війни та вбивав заради своєї країни, страждає посттравматичним синдромом. Він намагається подолати свій розлад психіки, допомагаючи іншим ветеранам, таким самим надламаним людям. Загалом пізніші роботи Іствуда наповнені кризою середнього віку. Він розкриває складні теми й депресивні образи. Зокрема, у «Справжньому злочині» його герой – пияка й бабій, який стикається з неминучістю старості та смерті. Подібну тему обіграно й у вестерні «Непрощений», у якому головний герой усвідомлює порожнечу та безглуздість власного життя. Стрічка оповідає про те, що ми ті, хто ми є, що хороших і поганих не існує, а від нас самих нам ніколи не втекти. Іствуд любить ці неприємні суспільству провокаційні теми. Він не ховається за двоїстістю, розмитими фразами і не терпить демагогії. Його позиція завжди чітка і зрозуміла.
У своїх інтерв'ю він часто називає покоління міленіалів не інакше як Pussy Generation, звинувачуючи його представників у м'якотілості, інфантильності та конформізмі. А що найбільш непробачне – у відсутності самоіронії. Поставши перед проблемою, вони кажуть: розберімо поведінку хулігана з погляду психології. А ми просто давали хуліганам по дупі. За чесність і прямоту його люблять та водночас ненавидять. Останні роботи Іствуда розкривають нам зовсім іншу людину. У них він дід кремінь, побитий життям, але не зломлений ним. Людина з епохи, яка давним-давно розчинилася в небутті.
Що за хер? Та він шизонутий. Що з ним таке? Якого біса?
Його творчістю надихалися, надихаються та, ми впевнені, надихатимуться ще десятиліття. Його крутість стала зразком для багатьох поколінь. І хоч Іствуд давно переступив поріг поважного віку, його невгамовна енергія та потенціал дають фору молодим. А тому ми чекаємо на нові проекти легендарного актора і режисера. А доки ти чекаєш разом із нами, тисни на значок, що з'явився в тебе на екрані, і дивись інші наші відео про життя відомих акторів, про їхні злети і падіння, історії боротьби та, звісно, кохання. І не забудь поставити вподобайку. З тобою був Біографер Експрес. Бувай!